Другої статті сто вісімдесят чотири Кримінального процесуального кодексу України клопотання та матеріали, матеріали, якими обґрунтовується необхідність застосування запобіжного заходу, надається підозрюваному, підозрюваному обвинуваченому не пізніше, ніж за три години до початку розгляду клопотання. Щодо вручення захисту в нормах закону не йдеться. Тобто порушення норм не, немає. Продовжуємо слухати. Ще будь-які клопотання?
Так, ваша честь, захисник Приходько, у мене є клопотання, ваша честь. Я хотів би ще раз зазначити е, ту підставу і заявити клопотання про те, щоб суд е, відклав розгляд справи та надав мені можливість ознайомитися з ко- з клопотанням е, слідчого про е, продовження строку тримання під вартою та з матеріалами, які додані до цього клопотання. Я хотів би зазначити, що якщо стосовно захисника Погосяна, Е, да, дійсно він е, був присутній на судовому засіданні в п'ятницю, то стосовно мене, ваша честь, я не був присутній ні в п'ятницю, е, не був належним чином повідомлений про е, зазначене судове засідання, що воно відбудеться, що буде розглядатися питання стосовно продовження строку тримання під вартою. Е, Тому е, стверджувати, що я мав можливість або е, міг е, отримати ці матеріали у свого підзахисного та ознайомитися з ними вчасно. Е, ні, ваша честь, я цього не міг зробити, тому я вважаю, як захисник, для того, щоб дійсно захищати інтереси свого клієнта, ваша честь, я повинен чітко розуміти і знати це клопотання, е, чим воно обґрунтоване і які матеріали до нього е, залучені, ваша честь. Тому я вважаю, що е, моє клопотання обґрунтоване, я прошу суд відкласти розгляд справи та надати мені можливість не менше трьох годин для того, щоб я зміг ознайомитися з цим клопотанням та з матеріалами. Ваша честь.
Зрозуміло. Згідно з нормами закону, слідчий суддя зобов'язаний розглянути клопотання протягом сімдесяти годин з, на, на, дійсно, з часу, коли матеріали надійшли до слідчого судді. Цей час спливає, тому це по-перше. По-друге, нормами закону не передбачає саме вам, захиснику, вручення всіх копій матеріалів, окрім як підозрюваному. Якщо в порядку виключення, я можу надати вам термін приблизно годину-півтори, щоб ви знайомі були з клопотанням.
І одночасно свою, то, що у мене воно є, у мене в кімнаті, в кабінеті ви можете знайомитися.
Так, ваша честь.
Ви не заперечуєте?
Я, ні, я згоден, ваша честь.
Згоден. Це для того, щоб зовсім не казали, що ви позбавлені права.
Так, так, ваша честь. Дякую.
Оголошується перерва, надається право захиснику знайомитися з матеріалом прав, е, м, е, з клопотанням та доданими матеріалами. І крім того, захисник, ви також маєте право, якщо бажаєте разом удвох знайомитися з матеріалами. Прошу до мене в кабінету знайомитися, секретар вас надасть можливість.
Прошу стати.
Сколько времени?